Так, друзі, доброго вечора. Нарешті дали світло. От, хоч це вже і трошки пізній вечір. Але давайте ми трохи продовжимо цю тему, дуже актуальну тему відключень. Багато хто з вас знає ось ці ліхтарі. Ось від нього коробочка, ну вона вже більше не буде потрібна, тому що він мені вже жити не буде. Ось такі дуже популярні були. І багато хто їх купив. Оце мамі навіть хтось подарив. Я не буду казати хто. Але дуже гарний дарунок. Це отакі фонарики. Так, що у нас тут ще в нього болтихається? В цій коробочці. А, тут коробка від іншого ще ліхтарика. Це гарний, це я користуюсь. Так, ну, це підуть крабички до крабичок. Так, ну і давайте тепер подивимося. Так, це зварювання. Це я знайомому робив нову збірку у фонар. В нього просто дійсно здохли самі акуми. Чим такі, що я тільки їх почав відривати стрічку цю зварювальну від них стару. А вони один зробив пшш, другий потік. Ну, гарні акуми. Так, ну, перед нами ось цей фонарик розібраний вже. А, в ньому е, навіть ще живий такий, без маркувань. Ну, ще навіть щось важить. чотири вольтовий акум. От, ну, піде на вторсировину. Ось. І ось такий тут стояв. Це від двісті двадцять вольт. Одразу і зарядка, і е, з шунтом е, різна яскравість світлодіодів. Ось щось ось таке. Ну, тут ці діодики підуть, я їх випаю. Транзистор навіть щось е, водне. Ну, таке. Оце такий мотлох стояв тут у нутряні. Ну, це, е, я, це буде тут підкладочка, щоб не болтався. Він хоч і приклеєний, але хай трошки буде підпертий.
Так, е- хто бачив відео про те, як в мене розірвало е- ноутбук батареєю Lenovo. Ось з цієї батареї я зміг витягнути дві банки. Е, вони десь, мабуть, дві тисячі двісті кожна, тобто тут десь чотири тисячі батарея виходить. Е, чому я це зробив? Це все, це працююче, говорить. Але е, вистачає, ну, трохи більше, ніж на годину. Ну, це таке. Таке. Дуже таке. Ось. Е, ж, е, навантаження тут у всіх е, цієї панелі десь нуль цілих чотири десятих ампери, десь тут в мене чотири ампери, тобто десь на десять годин з одного заряду він буде працювати. Ось. Е, стоїть тут платка, всім відома по попереднім відео, мабуть, та багато хто її використовує, вона копійчана, це C R сорок два. І е, в цьому випадку я вирішив м, залишити ось цю е, роз'єм двісті двадцять та функцію заряд, заряду від мережі. Е, ця плата на два ампери. До речі, зараз все це вже зібрано і навіть, от бачите, є, вже працює панель, тобто якийсь заряд в цих акумах є. Плата ця підпаяна, все, все добре. Е, а ось цю плату я отримав тільки но сьогодні на пошті. Я замовив їх п'ять штук. Це перетворювач двісті двадцять на п'ять вольт, якраз два ампери. Ось він сюди чудово стає. Я ось, е, я знав його розміри, у продавця було вказані габаритні розміри платки. І я собі ось вирізав таку картоночку для розміру розмітки. Він сюди стане. Їх в мене ще чотири штуки. Також я взяв дві таких трошки е, потужних, це біля ампера, а це е, такі мініатюрні, десь до нуль цілих сім десятих. Ну, вважайте, нуль цілих п'ять десятих. Але дуже мініатюрні такі перетворювачі, я вже використовував їх. Мені дуже сподобалося. Оце взяв отаких от. Е, коштують вони десь е, ці по близько сто двадцять - сто п'ятдесят гривень. Е, ці по дев'яносто, а ці по шістдесят. Ну, тобто досить приємна ціна. Ну, давайте ми їх приберемо. Вони вже, вже нам не потрібні. Тут це я витрусив, там ще купив там на тому сайті, бо в мене зламалися майже всі такі простенькі пінцети. Оцих Е С Д п'ятнадцять купив дві штучки по сорок п'ять, здається, щось таке гривень. Ось і е, ще один такий тро-, трохи вигнутий. Ось такий, отакої форми цікавенької. Такий, ну, гарний, але не магнітний. А ще такий ось пінцет. Спробую, якщо сподобається, він трошки дорожчий, але якщо сподобається, я ще візьму. Чому я взяв цих е- пінцетів одразу пару? Вони дешеві, але в них є, якщо прикладати трошки зусилля, в, в них ось зварювання тут лупається і, ну, ось з такого самого пінцету в мене залишилось дві такі гарні ковирялки для чогось. Ну, хай будуть. Ось, ось таке, ну, чи там пульт до телевізора мені потрібен. Згубили. Як то кажуть, пролюбили. Ну, таке. Ось, ну, тому мені зараз залишилося е- зробити тут тільки е- підключення двісті двадцять, і я, мабуть, е- вже зніму, як це працює. Ось, ну, е- зворотня сторона тут така дірочка, щоб до C R сорок два добиратися, е- до її кнопочки, щоб можна було там сірничком нажати, та було видно світлодіоди. Зроблено трошки не, неакуратно, можливо. Ну, вибачайте, щось вирізати рівно і мої руки, ну, це несумісно. На жаль. Тому давайте ось ви, для вас це буде секунда, для мене який час, я підключу цю платку і покажу вам вже цей фонарик працюючий. Так, друзі, ну під'єднав я цю платку, правда, під'єднання дивився в інтернеті. Ось, ну, кому потрібно, там позаду два полігони, це двісті двадцять вольт. Ну, написано, що воно працює від Щось вісімдесят до двохсот сімдесяти. Щось таке. А, ну це, це класичний імпульсник. Задаю ще шимочка, випрямляння, оптопара. Ну, потужним діодом воно це <clears throat> балансується. Ну, спрощена трохи схема. Ось це плюс та мінус. <clears throat> Тут повинен бути ще один конденсатор, але його щось нема. Тут інша схема може бути. Ну, це не важливо. Досить яскравий світлодіод, тому я не став, його видно через корпус, я вже протестував. Зворотній зв'язок оптопарою, опорника нема, або не виступає в цей стабілітрон. Ось, ну, простенький імпульсничок такий. Ну, зараз я його, як, куди ж без них, приклею на гарячі шмарклі і покажу вам його в зібраному вже вигляді, як він працює. Так, ну що, друзі, давайте подивимося, що у нас вийшло. Вийшло у нас ось що. Ось він у нас вже зібраний. Так. Ну, це я вже розповідав про цю дірочку. Тут можна сірником або будь-чим взяти, нажати на кнопочку. Не дуже виходить одною рукою тут. Зараз я якось заноровлюся. О, ось я зміг нажати, але він показує, що у нас тут, бачите, може розряджена батарея. Тому ми беремо ось, ну, працює він, бачите, як яскравенько. Дуже, дуже добре. Так, набагато краще, ніж та стара. Ну і тепер ми під'єднуємо як шта-, нібито як штатно ось цей дріт.
І вмикаємо його у мережу. Бачите, у нас засвітився, видно цей світлодіод. Ну, він не тут, де був зелений. Там по центру стояла плата та заряда. От так буде з краєчку. І, як ви бачите, у нас пішла зарядка. Ось. Ось такий, ось така переробка цього ліхтаря. От, ну і дехто запитає, що ж по коштах. Ну, сам ліхтар е, був. Так. А акумулятор залишився від несправної батареї ноутбука. Так само можна взяти і е, ті ж круглі літії, ну, будь-які акумулятори сюди поставити. Е, у мене вони майже що безкоштовні, вони залишаються з дефектних, е, вже відпрацювавших батарей ноутбука. А, що ще? Що ще? Я навіть дроти використав від цього ліхтаря. Це все від нього. Блок живлення п'ять вольт два ампера коштує десь сто сорок — сто п'ятдесят гривень. І платка сі ар сорок два, чи сі ві сорок два, я не пам'ятаю вже точно. Вона коштувала, коштує щось десь сорок-сорок п'ять гривень. Тобто витрати на цей ліхтар, окрім, ну, моєї праці, склали десь двісті гривень. Ну, а так, інше додайте своєю фантазією. Так можна переробити будь-який ліхтар, в який це буде влазити у корпус. Наступним мені брат попросив, хто пам'ятає, такі були дві, як денного світлу лампи і круглий, як совковий такий ліхтарик, кругленький. Е, ну, я там теж поставлю таку саму схему.
Якісь подібного плану акумулятори. Але я викину там і лампи ті. Ось, і поставлю або світлодіодні стрічки, або ті, що в мене вже були не раз у моїх відео. Те, що я використовую зараз, долізу, дістану, ось вони, ось ці, ось ці стрічки. Ну, це дванадцятивольтові, або, ну, поставлю замість лампочки розжарювання якийсь яскравий світлодіод. Подивлюсь, щось в мене були якісь там одноватні. А замість е, денного світла ламп поставлю ці, ну, просто світлодіодну стрічку. Е, ну, звичайно. Десь тут, тут у мене шматочок є. Кудись, кудись планував ставити, потім роздумав. І він тут на столі десь бовтає, десь лежить. Десь я його бачив вчора. А, ось. Ось. Тут десь півтора метри. Вистачить з головою. Так, клеїти її в корпус. Ось така фігня, друзі. Працюємо, робимо. Ну, це я зробив, бо всі пороздавав ліхтарі і зараз самому, щоб не сидіти, не сидіти в темряві в кімнаті. Ось зробив це я собі, так переробив. Я ж кажу, хлопці, як приїдуть, ліхтарі треба, треба. Все, що було, віддав. Ось, ну ви там бачили, щось на замовлення їм робив. Ну таке. Тому доброї всім ночі, тихої. Слава нашим військовим, слава енергетикам. Да прибуде з нами світло.